Усім привіт! Сьогодні двадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося на околиці міста Києва, на Житомирській трасі Київ-Чоп М нуль шість. Сюди я приїхав, щоб вам показати. Тут зараз компанія «Автомагістраль-Південь» розбирає тимчасовий міст, який вона побудувала ще у травні дві тисячі двадцять другого року. Машини тим часом рухаються по вже капітальному мості, який відбудований був і відкритий на початку листопада дві тисячі двадцять другого року. Ну і ми з вами подивимось, що тут і як діється зараз. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велику подяку хочу висловити всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки або через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми з вами знаходимося у стоянці траса М нуль шість. Починаємо наш огляд ми біля лівого проїзду. Це фактично більшою частиною старий міст, в якому, як я вже повторююсь, у травні дві тисячі двадцять другого року були добудовані два тимчасових прогони. Це було потрібно для того, щоб найскоріше пустити транспорт у бік Житомира, у бік Львова, у бік Польщі і навпаки до Києва. Зараз тут інтенсивно тривають демонтажні роботи. Міст вирішено розібрати повністю і на його місці побудувати вже новий капітальний міст, так само як був відбудований щойно правий проїзд. Чому це так? Ну, по-перше, коли будувалися ці два прогони, то обстеження поверхневе мосту виявило, що ну, наче все було більш-менш нормально, все, що було е, наочно пошкоджене, все демонтували і вирішили, що можна буде обійтися оціми двома прогонами. Але, на жаль, е, потім тривала експлуатація, дуже велике навантаження було, тобто сюди йшли е, двома протилежними потоками, і той транспорт, в тому числі вантажний, і е, легковий транспорт, і пасажирські автобуси, все сюди йшло до Києва, все йшло від Києва, і за місяць експлуатації почали з'являтися нові тріщини. Я думаю, що це пов'язано все ж таки з вибухом, з наслідками вибуха, але вони не проявили себе спочатку, потім при посиленні експлуатації вони почали вилізати.
Крім того, сам старий міст – це така збірна солянка. Я вам колись вже розказував, з чого він складається, але ми і зараз можемо побачити. Тобто там був вузький міст, який на таких моцних опорах стоїть, і потім до нього добудовувалося ще розширення на своїх окремих опорах. Тобто, коли кілька мостів, кілька різних конструкцій, які були запроєктовані та побудовані в різні часи, починають з'єднувати, то це завжди складно і це завжди може у майбутньому виникати якісь можуть проблеми з цим. Тому вже вирішили не ладнати старого до нового, нового до старого, а побудувати вже новий нормальний міст, який точно не викине ніяких несподіванок у майбутньому і який можна здати в експлуатацію і забути про нього на багато років, лише тільки зверху його прибирати своєчасно від води, контролювати деформаційні шви, щоб міст не руйнувався. Тому зараз тут іде демонтаж. До речі, поки я не перейшов на нову локацію, зверніть увагу, я стою на рештках технічного пішохідного моста, який тут був збудований також автомагістраллю «Південь». Зараз він розібраний. Зараз я знаходжуся на боці міста Києва, і ми бачимо, що вже з кінцевого прогону мосту демонтували кілька е, пустотних мостових плит. Оце їх залишки тут. Щойно тут попрацював відбійник, гідромолот, і хлопці зараз розбирають оцей весь брухт. Зварювальники випалюють, вирізають звідси арматуру, арматура піде на металобрухт, а оцей весь бетонний бій буде використаний на якихось тимчасових спорудах, підсипках тощо. Е, от з таких плит складалася стара прогонова будова, а новий міст ми трошки пізніше побачимо вже з сучасних балок зроблений. До того там балки різних розмірів, тому що я вам розказував у минулому огляді, який я робив ще у минулому році, на початку літа. Там, коли бурилися буронабивні палі під опори нові, там, на жаль, було дуже багато рештків якихось старих опор. Тобто тут міст він навіть не один і не два рази перебудовувався, починаючи з дерев'яних залишків, буронабивні, забивні. В общем, там багато всякого було, і тому було прийнято рішення, щоб всі ці опори на неоднаковій відстані одна від одної будувалися. Тому там чотири різних довжини балок використовується, найдовше двадцять чотири метри. Я не знаю, коли я зможу отримати дозвіл на оприлюднення цього огляду, тому буду казати відносно моменту його зйомки. Отже, буквально вчора з допису автомагістралі «Південь» я робив свою новину на своєму сайті Avdokushyn точка інфо.
І там повідомив про те, що збираються розібрати цей міст до кінця першої декади лютого. Але я поспілкувався з хлопцями тут, мені сказали, що, очевидно, там якась неточність кралася, тобто до першої декади лютого е, планують розібрати лише два прогони тимчасові. Їх треба розбирати дуже обережно, тому що там інвентарні конструкції, це сталеві балки, це тимчасові опори, які ви бачите. Це все треба повернути мостовикам та військовим, в яких це все запозичено було. Тобто там дуже охайно треба все робити, щоб нічого не пошкодити. Після цього планують розбирати в першу чергу оцей прогон, і далі вже піде розбирання всього мосту. Хоча зараз ви бачите там, а скоріше не бачите, а чуєте, як працює гідромолот. Там іде демонтаж плити розвантажувальної монолітної, її треба розбити по всьому, по всій мостовій споруді, по всьому мосту. Але я так розумію, зараз буде ще голосніше, тому що щойно під'їхав великий гідромолот і буде розбирати плиту. Я думаю, це плита, але зараз ми піднімемось трошки пізніше на гору і подивимось, що він там розбиває. Е, буквально у нас над головою. Тому ми будемо перебазуватися трошки під новий міст і потім подорожуємо на поверхню його. Поки великий гідромолот не почав свою роботу, я вам хочу показати найбільшу тут тріщину, яка відкрилася у процесі експлуатації. Оце вона, дивіться, тобто тут ця тріщина, вона фактично перерізає всю опору, всю стійку опори. Я думаю, від чого вона могла утворитися тут, напевно, при будівництві не дуже якісно робили холодний стик, тобто одна захопка знизу була раніше забетонована, потім не обробляли, ну це радянські часи, тому це не дивує. Не обробляли нічим цей стик, не збивали молочко або погано збивали, може погано е- вібрували це все. І тому, коли був вибух, то фактично опора надломилася. Чому цього не було видно, не знаю, що вам сказати. Ну, не було видно, а потім оце все відкрилося, коли вже почали їздити великі фури. Бачите, тут цього не видно, хоча, якщо придивитися, то все ж таки тріщинка йде. Є ще дрібні тріщини, майже в усіх опорах старих. Тут ми вже з вами підійшли до нового мосту, бачимо тут звичайні для нас і подібні балки, консольні, монолітні тротуарчики. Не знаю, чи це буде технічний тротуар. Піднімемось на гору, там побачимо. Все пофарбовано, гарно зроблено.
А у нас над головою починаються тимчасові прогони. Новий міст, правий проїзд, який побудований наприкінці минулого року, має вісімдесят три метри з копійками. Він має також чотири прогони, які, як я вже сказав, усі різної довжини. Ліворуч буде будуватися такий самий міст, але, як мені хлопці сказали, поки що немає остаточного проєкту, що мається на увазі, остаточний. Тобто міст буде такого ж типу, сподіваюся, такої ж довжини, але стосовно розміщення його опор, поки що невідомо, як вони будуть розміщуватися. Тому що е, незрозуміло, що знаходиться під мостом. Ці мости, вони будувалися у різні часи, і там е, може бути щось зовсім інше, ніж на цьому мості. Тому, звісно, е, було б простіше набагато, якби е, всі прогони мали однакову довжину. Е, це і стандартні балки, які можна просто замовити одним разом. Але, на жаль, це все буде вияснятися лише після того, як це все розбереться і буде е, геологічне дослідження проведено, що там внизу, які там є сваї, палі, е, рештки фундаментів тощо. От я зараз навіть бачу е, біля опори, не знаю, видно вам чи ні, бо тут, ну, спробую підійти поближче, там, здається, залишки ще дерев'яних паль. Як ми з вами бачимо, хоча переважно вся споруда вже пофарбована та захищена, але ця робота ще не завершена. Принаймні дві руслових опори, оця і наступна. Вони, як я вам колись розповідав, знаходяться у обсадних трубах металевих, тобто це сталева оболонка, і вони ще не пофарбовані. Тому тут я бачу якийсь технічний плашкоут і, очевидно, з нього ще тривають роботи. Там ще взагалі така дівоча іржа. А тут вже намагалися щось обробляти. Я думаю, що може тут навіть вже погрунтовано, а може це чимось шліфували, бо іржу трошки зняли. І зараз ви бачите річку Ірпінь, вона дуже розлилася, тому що зараз відлига, тануть сніги, і хлопці сказали, що рівень води дуже піднявся. До того ж, її трошки звузили тимчасовою відсипкою. Це теж дається в знаки. Також, я думаю, ви вже помітили, що будівельний майданчик у автомагістралі «Південь» став дуже величезним і скрізь-скрізь іде якась робота, десь щось вже готують для майбутнього нового мосту, десь розбирають старе, розбивають, ліквідують.
Тобто це дуже приємно все бачити після такої тривалої перерви наших оглядів. Ну і власне, що ми можемо сказати по новій мостовій споруди правого проїзду, це те, що вона майже готова, залишилося пофарбувати. І ще я зверху не був, не роздивлявся, лише проїхав машиною, тому зараз ми подивимося, чи все там гаразд. Тут ми бачимо, що насип вже зроблений, є навіть якесь озеленення, зроблена система водовідведення з насипу, зроблена система водовідведення з проїзної частини мосту, забетоновані двоярусні конуси, є сходи. Так, тут бачимо, якщо роздивитися поближче, навіть травичку вже посіяли. Все дуже красиво вийшло. І от зараз ми з вами опинилися на тротуарі. Я б навіть не назвав його технічним, тому що він доволі широкий. Тут десь метр або навіть більша ширина його. Ми бачимо, що машини тут йдуть у три смуги, три ряди. Тобто я вам навіть коли був на низу, трошки не так сказав. Я вам казав, що тут двома смугами рухалися машини, але тут насправді це трьохсмугова магістраль. Це я вже підзабув, тому виправляюся. Бачимо, що і підходи до мосту, і, власне, мостова споруда заасфальтовані Щ М А, тобто це щебенево-мастичний асфальтобетон, він вже е, фінальний, тобто тут нічого перероблюватися або дороблюватися не буде. Хоча я бачу, що ще розмітка дорожня нанесена е, тимчасово, але це, я думаю, або з браку коштів, або, можливо, вже погода не дозволяла наносити холодним пластиком. І це все виправлять. Е, також ми знаходимося зараз біля першого деформаційного шву. Пройдемо через весь міст, а потім зайдемо на той бік, подивитися, що роблять хлопці, як вони розбивають цю плиту. Бачимо оцинкований відбійник, оцинковану перильну огорожу. І навіть є якесь покриття на тротуарі. Це обмазкове покриття, але що це за покриття, мені важко визначитися, тому що воно зараз занесено піском. Давайте оглянемо зверху, як виглядає будівельний майданчик. Бачимо тут багато опалубки, багато арматури, багато е, труб для водовідведення. Навіть стоять якісь мостові балки. Це, мабуть, е, балки стандартні, які вже Заздалегідь були замовлені, також лежать і деформаційні шви. Тобто зараз е, не можна сказати, що проєкту взагалі нема, він, напевне, лише уточнюється, але тут е, сто відсотків будуть якісь стандартні прогони. До речі, коли я вам казав, що прогони тут різної довжини, я вам е, не сказав те, що ну, це звичайна річ. Е, прогон, який над водою, русловий, він найдовший. Зазвичай так буває. І там внизу ми бачимо, хлопці вже готують нові обсадні труби, сталеві оболонки для майбутніх паль. Кран Сані вже знайомий нам з вами. Це я вам колись розказував, коли автомагістраль Південь формувала свої мостові підрозділи, то вони їх дуже добре екіпірували, скажімо так, і закупили отакі сані, які можуть дуже багато піднімати. Я не бачу звідси, скільки його вантажопідйомність, але е, колись я вам вже розповідав, і ті, хто знайомий з підйомними кранами, ті знають цю особливість. Е, на відміну від автокранів, е, в чому перевага кранів гусеничних, це те, що вони можуть їздити з вантажем. Тобто вони можуть щось велике взяти, і їм не треба лише е, задовільнятися поворотом стріли або підйомом чи опусканням, а вони можуть брати цей, цей вантаж і кудись їхати. Е, на жаль, автокрани такого не можуть. Є якісь, мені казали, певні моделі е, військових кранів, але тут вони не застосовуються, я їх ніколи не бачив. Зараз ми підійшли під розворотну підкову, яку е, азербайджанська компанія «Євроскон» робила. Тут ми бачимо така досить упорядкована територія під нею, але я коли сюди під'їжджав, ретельно роздивився, на жаль, там ніяких слідів робіт немає. Тобто «Євроскон» сюди ще не повернувся. Ну, певно, це не будівництво першої необхідності, тому зараз воно на паузі стоїть. Не хочу переходити через жваву магістраль, тому скористаюся можливістю показати вам зблизька, як працюють люди, а потім перейду під мостом на його протилежний бік. Бачимо хлопців з Шулявки. Давно ми з ними знайомі, вже скільки, мабуть, три роки. Так, і що тут хлопці роблять? Щось роблять. Ага, нарізають. Це вони нарізають кільця для каркасів паль. Оці кілечки ви бачили неодноразово. Потім туди встромляється арматура, і вони наче утворюють форму цього каркасу. Тобто це ще у нас не оболонкові труби. Ну, трошки помилився.
Вітаю героїв Шулявки.
А, Шулявка, я кажу, на Шулявки вже раз.
Героям слава! Так, не стій під грузом, тому не будемо тут стояти, підемо на інший бік. На цьому березі Ірпеня у нас та сама картина. Моцні, але ще не пофарбовані стійки опори. Між ними не менш моцні перемички. І давайте подивимося на старий міст. Бачимо, тут вже відламуються шматки ригеля, розколюються прогони самі, щось випадає з них, хоча він наче ремонтувався колись. Я думаю, що ремонтувався він ще на Євро дві тисячі дванадцять. Але все ж таки те, що він старий, і те, що був вибух потужний, це далося йому в знаки. Отам бачимо тріщини по ригелю. Тобто це все дійсно треба міняти. Якщо це якось ладнати, то це ненадовго було б і ненадійно. Отут бачимо, велика тріщина по ригелю пішла. На жаль, не можу дістатися до тих опор, але думаю, там те саме приблизно. Дуже приємно бачити, що працює велика кількість одиниць спецтехніки, але цього ніколи автомагістралі «Південь» не бракувало, вони завжди собі купляють саме найновіше. І бачимо, як тільки е, залишив своє місце зварювальник, який вирізав арматуру, одразу приїхав е, екскаватор і забирає якийсь бій. Великий відбійник там теж працює. Ми його чули. І маленький відбійничок теж нам заважає знімати. З цього боку ми бачимо, зроблена технічна відсипка і заїзд для того, щоб у майбутньому тут працювала бурова. Так само робили і навпроти, але того ми не бачили, на жаль, бо тоді була заборона на зйомки. Зараз цим трошки вільніше. Треба зазначити, що перед тим, як почати демонтувати плиту, тут було сфрезероване асфальтобетонне покриття, ви це бачите. Але поки що тут, ну, мабуть, метрів двадцять-тридцять цього зроблено. Але у майбутньому, коли буде будуватися вже новий міст, то на сто метрів у обидві боки буде це все демонтуватися і підніматися, тому що е, за рахунок влаштування нової системи водовідведення зміниться профіль дороги повздовжній, і тут буде все це трошки вищим, ніж як воно було раніше.
Ну, це навіть видно по сусідньому проїзді. Він вищий за цей міст. Не дуже набагато, але на, мабуть, кілька десят сантиметрів. Так, бачимо, що тут демонтували все зверху, але ще плиту не розбивали. А тут у нас залишки чого? Залишки демонтованого технічного тротуару. Тут попрацював відбійник. Тут ми можемо роздивитися, які потужні, хоча і тимчасові конструкції. До речі, вони дуже схожі на ті конструкції, які ми бачили з вами на е, мості на трасі Н нуль вісім на Сулі. Але там був міст капітальний, а тут це, це тимчасове. Але такі самі куточки для е, перехоплення з плитою. Все це ми вже бачили з вами. Хлопці свого часу так старалися збудувати надійний міст, хоча й тимчасовий, що зараз дуже шкода їх роботи, але нічого не поробиш. Все розвивається, все треба вдосконалювати. Як бачите, ми дуже вчасно забралися з-під мосту, тому що туди величезна купа уламків летить. І аж від ударів гідромолота весь міст здригається. Але опори в нього міцні, хоча й тимчасові. Тому техніці нічого не загрожує. Але під мостом там зараз краще не знаходитися, навіть у касці. Що ми можемо ще сказати про новий міст? Це те, що я тут не бачу жодних закладних на перильну огорожу. Тобто тут буде з цього боку лише технічний тротуар, який буде використовуватися для обслуговування мосту. Але це логічно, тому що три смуги руху з одного боку, три смуги руху з другого боку, і пішоходам тут просто нема звідки сюди потрапити. Але констатую вже теж для того, щоб у вас картина була повна. Бачимо дуже такі стрункі, високі опори освітлення. Мабуть, вищі, ніж тут були раніше.
І загалом ми з вами весь новий міст вже оглянули. Ну і на довершення додам, що новий міст має лише два деформаційні шви, тобто чотири балкові прогони об'єднані е, спільною суцільною монолітною плитою у е, єдину нерозрізну прогонову будову. Тут так піді мною підскакує міст, що мені навіть трошки страшно тут стояти. Хоча я думаю, що він все ж таки не обвалиться. Ми стоїмо зараз на старій його частині, але дискомфортно трохи. Дуже цікаво спостерігати, як така величезна техніка робить таку ювелірну роботу, щоб не пошкодити металеві конструкції. Як ми бачимо, я вже казав, що самі балки вони моцні, але між балками все ж таки доволі тоненькі перемички, і треба їх теж залишити цілими. На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть дзвіночок, підписуйтеся на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтеся на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!